Ви вирішили інвестувати за кордон, відкрили рахунок в Interactive Brokers. І ось постає головне питання: а як його поповнити з України? Зробити це напряму з українського банку не вийде. Це офіційна заборона ен бе у на час воєнного стану. Але є вихід. І сьогодні я розкажу про три найпопулярніші маршрути переказів. Маршрут номер один – Genome. Найпростіший та найвигідніший варіант, якщо у вас ще немає закордонних рахунків. Він офіційно відкриває рахунки українцям, які перебувають в Україні, а нещодавно ще й запропонував акційні умови. Рік обслуговування безкоштовно. Схема тут двоетапна. Крок перший. Поповнюємо Genome. Ви відкриваєте картку в цьому сервісі, а потім поповнюєте її в євро звичайним пі ту пі переказом, тобто з картки на картку зі свого українського банку. Такі перекази дозволені в межах лімітів ен бе у. А це еквівалент сто тисяч гривень в місяць з одного банку. А тепер про комісію українських банків за такий переказ. Найвигідніший варіант на сьогодні – це Альянсбанк з комісією всього нуль цілих вісім десятих відсотка. Трохи дорожче нуль цілих дев'ять десятих відсотка візьмуть Глобус Банк та ПУМБ. А от Приватбанк, Монобанк та банк «Власний рахунок» мають комісію один відсоток. Крок другий. Переказуємо гроші на Interactive Brokers. Коли євро вже на вашому рахунку в Genome, ви робите звідти звичайний SEPA переказ на реквізити, які знайдете в особистому кабінеті брокера. Комісія за такий переказ в Genome всього одне євро, незалежно від суми. А кошти з'являються на рахунку Interactive Brokers зазвичай протягом кількох годин. Маршрут два. TransferWise. Якщо у вас вже є відкрита картка Wise, це теж досить вигідний та простий варіант. Процес поповнення аналогічний до Genome. Робите пі ту пі переказ з української картки з комісією до одного відсотка. А ось поповнення рахунку брокера з Wise ще зручніше, адже він має пряму інтеграцію з Interactive Brokers. Це означає, що ви можете ініціювати поповнення прямо з кабінету брокера. Вартість такого переказу в євро взагалі без комісії, а в доларах фіксована всього один долар тринадцять центів. І третій популярний маршрут – Revolut для тих, хто зареєструвався в двадцять п'ятому році. Поповнюється так само пі ту пі переказом з подальшим переказом коштів на Interactive Brokers. І SEPA платіж в євро без комісії, у доларах комісія нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Як бачите, варіанти є, але комісії та умови постійно змінюються. Який банк сьогодні найвигідніший для пі ту пі переказу? Який сервіс краще обрати для вашої конкретної суми в євро чи доларах? Щоб ви не губилися у цих цифрах, ми в iTalks створили та постійно оновлюємо унікальний інструмент – безкоштовний калькулятор переказів. Ви просто вводите суму, обираєте маршрут, і калькулятор показує всі актуальні комісії та фінальну суму, яка надійде на рахунок брокера. Це найпростіший спосіб знайти оптимальний шлях для переказу коштів. Перейти на калькулятор ви можете через кю ар-код, який бачите на екрані. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Інвестуйте розумно та безпечно.